Україна вступає до НАТО. Звучить фантастично, але звучить із вуст політиків, експертів і журналістів. Останнім часом дедалі гучніше. Вашингтон Пост пише зараз, що на найближчій зустрічі в форматі «Рамштайн» країни НАТО запропонують конкретні кроки щодо вступу України до альянсу. А Financial Times напередодні писали, що Байден може дати згоду змінити статус заявки України на вступ до того, як залишить свою посаду. І в Україні, і у США на рівні кулуарних дискусій говорять про ймовірну модель членства Західної Німеччини в альянсі. Наскільки реалізація такого варіанту вірогідна в Україні, спитаю в історика і офіцера ЗСУ Олександр Алфьоров на зв'язку. Пане Олександре, добрий день.
Доброго здоров'я.
Прокоментуйте суто гіпотетично, бачите ви таку ситуацію, в якій Україна долучається до НАТО, але пункт 5 Вашингтонського договору поширюється лише на неокуповані території?
Ви знаєте, насправді, коли ми говоримо про НАТО, то це реально політичне об'єднання, бо з приводу військових дій, то, зрозуміло, є певна спільність, але от з приводу політичних рішень, то там є величезна кількість, насправді, прецедентів. Ми говоримо не тільки про західно-німецький прецедент, нагадаємо нашим глядачам, слухачам, що частина Німеччини, яка була під протекторатом окупаційних військ Сполучених Штатів Америки, Англії, Франції, те, що Західна Німеччина, увійшла до організації НАТО, коли Східна Німеччина залишалась під окупаційними військами Совєтського Союзу. Але прецедентів отаких політичних неймовірна кількість. Нагадаю, що, наприклад, та сама Туреччина, яка була одним з перших країн-членів НАТО, це ми десь розмова про початок 50-х років, коли вона зайшла в НАТО, і Туреччина, яка, зрештою, підперла натівськими військами СССР. Наприклад, ніхто не думав, що справді, наприклад, та сама Швеція зможе увійти до країн НАТО. Коли Путін проговорював свою риторику, що ні кордонам НАТО з Російською Федерацією. Вони вже насправді існують, тому що кордони Росії, так чи інакше, тепер Туреччина, тепер країни Балтії. Ми говоримо про країни, наприклад, ті самі Штати, це Аляска, це дуже поруч, це в НАТО. І, наприклад, такі, якщо територіальні суперечності, то нагадаю, що між Туреччиною та Грецією існують територіальні суперечності, де вони один одного вважають окупантами на певних там критська проблема і тому подібне. Тому тут слід сміливо сказати, що у нас з вами НАТО – це політичне рішення. Якщо альянс тягне, то він робить все, що захоче.
Так, а чи є ну, натяки на те, що це може статися? Я маю на увазі саме політичне рішення, оця рішучість Заходу, вона вже накопичилася, чи ще зарано про це говорити?
Я не можу сказати точно, тому що обмежено інформаційно в цих, скажімо, меседжах, які лунають з-за кордону через свою специфіку діяльності військової, але скажу одночасно наступне, що, друзі, НАТО для нас це є величезна прерогатива в нашій політиці, в зовнішній. Але давайте з вами зрозуміємо, що НАТО неймовірно хоче вступу України до Альянсу. Насправді, НАТО прекрасно розуміє, що після холодної війни, після об'єднання ті ж самої Західної і Східної Німеччини, нагадаю, 1990 рік, після того, як розпався СССР, викликів для НАТО стало поменшало, правда? І тепер війська НАТО – це такі місії, ну, на Близькому Сході. І зрештою НАТО, в принципі, як структура, бачите, наскільки вона перетворилась на таку достатньо ненаважливу структуру. Зменшуються бюджети витратні, зменшується кількість військ, компаній, але одночасно, чого потребує НАТО, чому НАТО потребує України? Тому що Україна – це насправді єдина держава Європи, яка веде війну з переважаючим ворогом і максимально завдає поразок армії окупанта. Тому в цьому випадку країни НАТО, я знаю, я спілкуюся з багатьма натівськими офіцерами, вони реально придивляються до нас. Вони придивляються від того, як працює наша піхота, як працюють наші інженери, до IT-технологій і придивляються навіть до специфічності таких от груп гуманітарної підготовки, як у нас 3-го ШБР, те, що ми називаємо неформально хорунжа служба. Тобто весь спектр дії бійця і його підготовки, вони дивляться зараз на нас. Бо їм це вкрай важливо, тому що війна змінилася настільки, що, не дивлячись на надскладні технології, які залучає НАТО, сьогодні у нас йдеться мова про те, що в Україні використовують озброєння 19 століття, кулемети максимума, це 1880 роки, і до технологій, які сьогодні не використовуються в країнах НАТО. Я кажу про дрони, про безпілотні літальні апарати, які максимально швидко розвиваються в Україні.
Але повертаючись до того, що НАТО – це політичне питання, як бути з Туреччиною, як бути з Угорщиною, як бути з країнами НАТО, які категорично проти вступу?
Чи це вирішується
Це все вирішується. Це все вирішується
шляхом тиску на ці країни?
в різний спосіб. Я хочу наголосити, а згадайте, коли ми востаннє, скажімо так, орали з Орбана. Пам'ятаєте, які були Орбан, Орбан, Орбан.
Угу.
Орбан з'являвся кожний тиждень, десь з'являвся Орбан. Щось він блокував, щось він говорив, щось він наполягав. Де зараз Орбан? Орбан там, де йому сказали бути.
Угу.
Все. Він взяв бабки у Рашки, взяв політичні дивіденди, виграв на своїх парламентських всеможливих там коливаннях рейтингових і все. І сидить зараз, чекає наступного. Він політик, він чекає наступного удару. Можливо, завтра він буде бити по Росії. Ми ж не знаємо. Тому в цілому давайте говорити так про те, що прекрасно всі країни Європи розуміють, що Росія є агресором. Вони Європи і Туреччина. Вони прекрасно розуміють, що правда має бути за Україною, бо та низка міжнародних домовленостей, яка була укладена після 1945 року, спонукає світ принаймні на волосині, але жити за домовленостями, які досягнули після страшезної Другої світової. Це все таким способом це все нам проговорює те, що є розуміння, що Росія агресор, є розуміння цієї несправедливої війни, є розуміння багатьох моментів, але знов-таки, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що всією історією світу завжди править золота акція. І, до речі, до Німеччини, з якої ми почали, це дуже показове явище, коли партія зелених, наприклад, Йошка Фішер, вони, по суті, керували Німеччиною, тому що були не більшістю, а були золотою акцією, яка додавала голосів. Це звичайна політична схема для Європи. І навіть коли ми говоримо про НАТО, коли говоримо про ці альянси, то маємо, зрештою, розуміти, що це все закладено в відношеннях між країнами та спроб певним чином підвищити значимість тієї чи іншої країни, чи того чи іншого проєкту.
Пане Олександре, якщо припустити можливість такого варіанту, де Україна долучається до НАТО під час війни, яким чином має створюватися умовна мапа розмежування? Чи є у вас розуміння? І що відбувається, якщо, наприклад, з непідконтрольного Донецька обстрілюється підконтрольне Україні місто Запоріжжя? Власне, чи задіюються оці відповідні статті Північно-Атлантичного договору? Як це може бути на практиці і чи може в принципі?
Я не можу прокоментувати це, бо насправді ми зараз говоримо про один з варіантів, який можливий, але одночасно з тим хотів би зауважити, що зрозуміло, що тут зараз йдеться про те, що світ і боїться, а вони, нагадаю, це покоління, яке жило в умовах, скажімо, нагнітання холодної війни. Це зараз ці політики, ось вони, їхня політична кар'єра почалися в 70-х, 80-х роках, і вони прекрасно пам'ятають, що таке холодна війна і постійна загроза нападу неконтрольованого СССР, який, власне, не тільки може, який говорив і натякав, що вони за Африку чи за арабські країни проти Ізраїлю можуть запустити ядерну зброю. Тобто це насправді неконтрольовані речі. І тут треба зрозуміти, що світ справді боїться Росії, боїться ядерної Росії, але навіть не так Росії, не так ядерної Росії, як абсолютно нівелюванням цінностей європейських. І зрозуміло, що зараз багато може бути, скажімо, певних прогнозів про те, як ми зіграємо, чи НАТО в цілому допустить до себе. Але для України ми маємо чітко з вами усвідомити сценарій Західної і Східної Німеччини, він неможливий. І це йдеться про те, що Західна і Східна Німеччина – це були, ну, достатньо інша історія, яка працювала тоді виключно через те, що Німеччина була окупована чотирма країнами, союзниками.
Угу.
Німеччина програла війну, і Німеччина, зрештою, тоді, в той час просто, ну, скажімо, не мала політичного характеру. Вся верхівка була знищена, всі, ну, знищені. Тобто, хто знищений, хто втік, хто був під судом. І, по суті, Німеччина опинилася в статусі контрольованої території. І одночасно з тим контрольованої і території, ми говоримо зараз Східна, Західна Німеччина, і у мене, вибачте, ще виникають такі ілюзії до того, що Східна і Західна Німеччина – це ми маємо сприймати території на 1990 рік. Бо в 40-х, 50-х, 60-х роках Німеччина Східна втратила певну кількість територій. І ми говоримо не тільки про Кенігсберг, Калінінградську область, сьогодні ми говоримо про низку інших територій, які теж насправді, ну, мали суперечливі питання з приводу їхнього статусу. Тому ситуація Східної і Західної Німеччини не варіант суто навіть з політичної ситуації. І друге, ми давайте нагадаємо нашим глядачам, що Східна і Західна Німеччина, але все ж таки Німеччина, яка перед тим була неймовірно сильно об'єднана в 20-х, 30-х і 40-х роках. Зрештою, коли ми говоримо про Німеччину, то це та держава, яка мала свою тисячолітню історію, де було вироблені конкретно ментальні коридори, де було все нормально з мовою, все нормально з церквою, все нормально з історією. У нас сьогодні розділити Україну на східну і західну, тобто окупаційні сірі зони чи щось таке, от неможливо, тому що у нас зараз буде величезна, величезна, ну, проблема з тим, щоб надалі контролювати ці території і, скажімо, об'єднатися.
Останнє питання. Я днями говорив з українським дипломатом, він висловив таку думку: Україна має виносити війну за межі власної держави, аби весь світ долучався до цього. А потім, ну, власне, ця розмова буде скоро на каналі РБК-Україна, а потім я читаю, значить, депутат Верховної Ради Дунда каже щось подібне. Важливо переносити війну не тільки на територію Росії, але й у Білорусь. Я глибоко переконаний, що якщо відносно невеликі підрозділи ЗСУ зайдуть, білоруська армія складе зброю. І, звісно, Дунду всі розкритикували. Суто концептуально, чи ви погоджуєтеся з тим, що ми маємо переносити війну за межі України і не лише в Росію при цьому?
Я абсолютно погоджуюсь з тим, що ми маємо переносити війну за межі ситуації в Україні, тому що ми відповідаємо на гібридне вторгнення. Тобто ми говоримо про те, що росіяни не оголошують війни, вони нас бомбардують цивільні міста, людей знищують, війни немає. Вони це називають СВО, хоча включили мобілізаційні машини. Вони бюджет підготували на воєнний на 2025 рік, і війни у них немає. Відповідно, ми теж не можемо оголосити війну, тому що не будемо разом з вами, ну, скажімо так, напряму агресорами тоді. Але ця гібридність, яка була включена росіянами, це в цілому їхня історична, скажімо, спадщина, гібридність, жорсткість, брехливість, одночасно сцикливість, це всі фінський поход, возвращення Западної України, Западної Білорусі, це початок Другої світової війни, потім всі ці от сцикливі слова, вони ж ніколи війни нікому не оголошували. Вони ссикуни. І їхні історики такі самі, і політики. Завжди ці гніди працюють під прикриттям чогось. І оця гібридність, на яку, зрештою, Україна відповіла гібридністю. Коли наші війська зайшли без опізнавальних знаків 4 дні, розширили територію України на Курщині, ми включили ту гібридність, яку нам було необхідно раніше робити. Тому що діяти з відкритим рицарським заборолом проти отакого сусіда неможливо. Треба відповідати дзеркально. І, по суті, те, що відбулося в Курській області, нагадує нам дзеркальну відповідь, яка запізнилася на 10 років. 14-й рік, Крим. Тому Виключно грати своїми правилами романтики, чекати, що буде підтримка світу, що всі скажуть Путіну ай-яй-яй. Так Путін же сам говорить, що вони зайшли в Україну спеціальної воєнної операції відповідно до двох принципів статуту ООН. Так? І ми просто зараз чуємо, що говорить Лавров, що їх говорить їх представник в ООН. Це ж просто ахінея і бред. І зараз нам, як ніколи, необхідно робити дзеркальні удари. З приводу Білорусі, ну, Білорусь нам нічого не оголошує. Ми прекрасно розуміємо, що з нею вийшли російські війська, які пішли на Київ. Ми розуміємо, що бомбардування ракети йдуть. Ми розуміємо, що... Але ця от тонка крига і червоні лінії, які існують, вони справді, ну, на сьогоднішній день є дуже-дуже делікатними. І нам необхідно просто розуміти, що сьогодні Російська Федерація не представляє того монстра, який нам вважався. Я навіть переконаний, що, скажімо, на Південні Курили може зайти рота українських військ і просто подарувати, зробити такий прекрасний подарунок Японії, яка щороку згадує після Другої світової війни про свої північні території. Тобто ми сьогодні насправді багато в чому воюємо з мильною бульбашкою. І Курська область продемонструвала цю мильну бульбашку. Тому нарешті ми діємо так, як необхідно було діяти з 2014 року.
Дякую за розмову, за відповіді. Олександр Алфьоров, історик і офіцер ЗСУ, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на РБК-Україна, якщо тут вперше.